Починаємо будувати башту. Перший синій. Червоний на синій. Жовтий на синій. Жовтий на синій. Зелений під жовтий. Клас! Оранжевий під зелений. Під зелений. Оранжевий під зелений. Під зелений. Оце то ми молодці. Ні, отак. Отак. Клас. А тепер скажи ти. Перший
Перший синій, перший червоний,
червоний на синій.
і на червоний, на
Так. Оранжевий на червоний.
зелена,
На оранжевий.
жовтий, на.